Наприкінці дев'ятнадцятого століття у мальовничому містечку Мошни постає будівля, спроєктована одним із найвідоміших українських архітекторів Владиславом Городецьким. Архітектор, знаний своїми київськими шедеврами, будинком з химерами та Миколаївським костелом, був завзятим мисливцем. В Черкасах також досі існує кілька його творінь, серед найвідоміших – Центр дитячої та юнацької творчості на Смілянській. Городецький відвідував Мошни, де підтримував дружні стосунки з власницею місцевого маєтку Катериною Балашовою-Шуваловою. Саме вона замовила йому проект комплексу дерев'яних будівель лікарні, зразка архітектури, що поєднує витонченість і практичність кінця дев'ятнадцятого століття. Минуло понад сто років, і сьогодні цей будинок, мов тінь минулої величі. Дах протікає, стіни вкриті тріщинами, а деревина, з якої зведено споруду, буквально розсипається від часу і вологи. Місцева громада спромоглася лише на встановлення інформаційних табличок біля історичних споруд села. Важливий, але символічний крок. На більше ресурсів просто не вистачає. Будівля потребує негайного проведення фахових реставраційно-рятувальних і хоча б первинного консервування, щоб уникнути повного руйнування.
Робіт.
Попри це, нині тут планують відкрити громадський центр. Але ця ідея радше демонструє безпорадність системи. Нові дерев'яні віконні рами вставляють у прогнилі отвори, що виглядає не як відновлення пам'ятки, а як глузування з ідеї реставрації. Будинок перебуває на балансі Черкаської районної лікарні, однак не має статусу пам'ятки архітектури. Через це він не може отримати державного фінансування чи охорони, і це унеможливлює будь-яке повноцінне відновлення. Редакції невідомо про будь-які ініціативи обласної влади чи прокуратури щодо збереження цієї будівлі. Наразі вона перебуває під колосальним ризиком знищення. Старі системи опалення й електропостачання можуть призвести до пожежі або інших прикрих випадковостей. Такі дерев'яні споруди потребують великих зусиль і коштів для свого збереження. Та, на жаль, у час війни, коли кожна гривня спрямована на оборону країни, шансів на порятунок архітектурної пам'ятки стає дедалі менше. І все ж, поки вона стоїть, це нагадування про епоху, коли навіть у невеликих українських містечках народжувалися справжні архітектурні шедеври.